Направду, вже так багато конспірології довкола цього хреста, який впав, коли пригадують за 40 днів до початку повномасштабного вторгнення, що там впав хрест на Софії Київській, а зараз кажуть, що давайте відрахуємо 40 днів відтоді, як впав на Києво-Печерській лаврі, і буде мир. Я відрахувала, це буде чистий четвер.
Чистий четвер? Ну, це добре, як чистий четвер, значить, має бути чистота помислів, чистота от взагалі.
Так.
Ну, не знаю, хрест треба підіймати в будь-якому <laughs> випадку, скажімо так, його треба... Лавра – це таке місце. Скільки б хтось каже, от в Лавру після того, як там були московські попи, ми тільки тоді почали ходити. Хтось каже, що ні, після того ми не ходимо. Ну, Лавра – це перш за все культурна пам'ятка, це релігійна пам'ятка, це святе місце, це взагалі символ Київської Русі, от Київської, все, що пов'язано, тому що Київ був матір'ю міста. Так от, Юля Махових поїхала туди дивитися, як ж скоро піднімуть хрест.
Вітаю Славу, вітаю Наста, вітаю всіх наших глядачів. Як і обіцяла, нині розповім всі подробиці. І зараз за моєю спиною ви можете спостерігати церкву всіх святих над економічною брамою. Цей храм один з найвідоміших та найшанованіших у Києво-Печерській лаврі. Його побудували наприкінці 17 століття за кошти, зібрані гетьманом Іваном Мазепою. Скажу, що цю церкву також можна знайти на малюнках Тараса Григоровича Шевченка, чиї дні ми нині відзначаємо, адже він фактично з цього місця, де я зараз стою, теж зображав цю церкву. Ну і про те, що хрест на ній знаходиться в нестабільному положенні, адміністрація заповідника знала давно, ну близько 2 років тому вона моніторила те, в якому стані перебуває хрест. Ну і от цими вихідними, 8 березня, було прийнято рішення його демонтувати за допомогою працівників ДСНС, от якраз через незадовільний стан, в якому перебуває не лише хрест і купол, а й загалом вся церква. Про це нам розповів директор заповідника. Давайте послухаємо його.
На жаль, ця церква потребує вже більше 20 років, потребує комплексної реставрації. І в 2011 році було розроблено документацію, щоб її відреставрувати комплексно, тому що там величезний об'єм робіт, починаючи від фундаментної частини і закінчуючи, власне, живописом, іконостасом, те, що знаходиться всередині. На жаль, після подій 2014 року фінансування реставраційних робіт практично було вкрай обмеженим, і до сьогоднішнього дня ця церква потребує реставрації.
Власне, впливає на збереженість пам'яток у Києво-Печерській лаврі і війна, яку ми переживаємо сьогодні через вибухи та обстріли, сейсмічно активним стають Печерські пагорби, і через це, власне, зазнають руйнувань багато пам'яток, і адміністрація заповідника моніторить їх стан постійно. Ну, а що ж до цієї церкви, то нині ведуться перемовини з офісом ЮНЕСКО про реставрацію і першочергові роботи. Окремо планують встановити ще сейсмічні датчики, якраз для того, аби моніторити стан споруд та вплив вибухів на них. Ну і от мені Максим Остапенко показав сьогодні невеличкі кульки металеві, які знаходять по всьому заповіднику. Це, ймовірно, що якраз шрапнель від ворожих дронів. Ну, от про це він нам розповів у коментарі. Давайте послухаємо.
Ймовірно, це начиння шахедів, бойових частин, які постійно Росія посилає на Київ і на всю Україну. І от таке начиння летить в тому числі і по території Києво-Печерської лаври, по всьому місту. І, звісно, вибухові хвилі, які трапляються під час прильотів, під час вибухів, збиття, це теж може дуже сильно шкодити пам'яткам.
Ну, а що ж до містичних та конспіративних теорій, які вже встигли висунути користувачі соцмереж, писали про те, що нібито падіння хреста з купола церкви це віщує щось погане і, власне, що може бути гірше, то у лаврі іронізують і кажуть, можливо, це якраз навпаки добрий знак щодо того, що потрібно займатися реставрацією всіх пам'яток і зберігати для нащадків. Ну і, можливо, це якраз і віщуватиме нашу з вами перемогу. Тож ось така ситуація наразі. Славо, розповіла тобі все. Олесю, вибачте, Насте, повертаю слово вам.
Олесю, Настя, дякую тобі, Юля, дякую. Настя вже <laughs> готує зілля.
Так, пані Ольга там нам написала, знає, чому впав хрест, каже, зміна влади буде.
Що написала?
Ось до чого хрест завалився.
Ага.
Бачиш?
Може,